Це хрумко, це смачно і дуже апетитно. Рекомендую приготувати. Друзі, вітаю! Мене звати Андрій, ви на каналі Смачно Домашньо. Сьогодні приготуємо традиційну угорську страву лангош. Його часто готують на фестивалях та ярмарках, і він став популярним, зокрема і в нас в Україні, особливо на Закарпатті. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Лангош готують по-різному, але спільним залишається один момент – любов та турбота, вкладений в кожен етап приготування. Детально список інгредієнтів ви зможете знайти в описі до відео. Першим етапом приготуємо опару для тіста. Додаємо до дріжджів цукор та трішки теплої води, для того, щоб вони почали працювати. Доливаємо до молока теплу воду та додаємо до дріжджів. Всипаємо половину від кількості борошна. Перемішуємо. Солі на даному етапі не додаємо. Накриваємо рушником та відправляємо в тепле місце на тридцять хвилин для того, щоб опара гарно піднялася. Жоден традиційний лангош не обходиться без часникової мачанки, тож зараз ми її приготуємо, поки відпочиває наша опара. Вичавлюємо часник. За бажанням додаємо подрібнений кріп, доливаємо води та солимо. Даний рецепт я запозичив у пані Оксани з каналу Смачна Мама. Затишна домашня атмосфера, цікаві та смачні рецепти та щира і добра подача відео. Підписуйтесь на канал Смачна Мама, рекомендую, вам обов'язково сподобається. Минуло двадцять п'ять хвилин, подивіться, опара збільшилася майже вдвічі. Для пухкості тіста додаємо соду, солі та просіяне борошно. І добре замішуємо. Спочатку перемішуємо лопаткою, а потім будемо замішувати руками. Смащуємо долоню олією та замішуємо тісто. Це надасть тісту еластичності та не дозволить йому прилипати до рук. Подивіться, якої консистенції у нас вийшло тісто. Відправляємо його в посудину та нехай відпочине на одну годину. Друзі, минула година, тісто збільшилося в об'ємі вдвічі. Будемо формувати лангоші та обсмажувати їх. Розділяємо тісто на рівні частини та формуємо коржі.
За рекомендацією пані Оксани формуємо коржики товщиною один сантиметр. І залишаємо бортики. З наведеної кількості інгредієнтів в мене вийшло чотири лангоша. Ну що ж, приступимо до смаження. В попередньо розігріту олію додаємо коржі. Друзі, рівномірно обсмажуємо з обидвох боків по одній-дві хвилини та викладаємо на паперовий рушник для того, щоб забрати зайвий жир. За рекомендацією пані Оксани, до сметани я додаю натерті мариновані огірки. Трішки кропу для смаку та кольору та сметану. Солити не будемо, оскільки огірки так додали пікантності до соусу. І добре замішуємо. Підготуємо сир, натираємо на дрібній терці. Лангоші готові, тож змащуємо їх чесниковою мачанкою. Додаємо наш сметанний соус. Які аромати! Я впевнений, що це буде дуже смачно. Та посипаємо натертим сиром. Лангоші готові. Ну ж бо дегустувати. Дивіться, пухке тісто. Ось як воно виглядає. М-м. Друзі, це хрумко, це смачно і дуже апетитно. Рекомендую приготувати. Маю надію, що дане відео вам сподобалося. Обов'язково підписуйтесь на канал Смачна Мама. А з вами був Андрій та канал Смачно Домашньо. Ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть коментарі. Всього доброго. Па-па!